Знаєте, от що більшість експертів у подібних до моєї сферах, там коучі, психологи, гіпнотерапевти, нумерологи, ну і все там таке інше. На початковій стадії всі стикаються з однією тією ж самою проблемою. Тобто, маючи якусь певну експертність, ти не маєш клієнтів. Багато хто відмовляється від своєї ідеї, від своєї мрії і повертається до роботи в наймі. Я, звичайно ж, не виключення, але я просто не зупинявся, продовжував розвиватися. І також в мене був досвід створення дешевого продукту, яких на сьогоднішній день досить багато на просторах інтернету, просто з наміром заробітку от на масових продажах. Але от, чесно кажучи, вже маючи досвід продажу дорогих і якісних продуктів, сам добре розумієш, що дешевого ти вже просто не можеш продавати. І от певний момент виникає такий внутрішній дисонанс, внутрішня дисгармонія, і ти або ж втрачаєш інтерес до цього продукту, або елементарно просто починаєш робити якісь там неадекватні такі кроки, помилятися, і те, в принципі, нічого не виходить. І це просто не відповідає твоїй суті, твоєму вищому я, а тому от цей проект, він був з самого початку, мабуть, приречений просто на провал. І нагадую про відбір учасників у програму з розкрутки власного бренду чи онлайн-продукта. Я буду проводити цей відбір самостійно, тому якщо бажаєте от для себе забронювати місце, заповніть анкету за посиланням в описі до цього відео, і я запрошу вас на онлайн-інтерв'ю, де ми зможемо детально вже обговорити і скласти план вашого проекту. І розкажу вам всі необхідні деталі для участі в цьому проекті.